Вітаю, друзі! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. Із запізненням робимо огляд продажів проблемної нерухомості в місті Києві за березень 2024 року. Поїхали! В березні 2024 року на продаж було виставлено 24 об'єкти нерухомості. Із них продано лише 4. Два з них – це частини в квартирах, 1/2 та 1/8. Я не хочу на них зупинятися, багато разів говорив, що частки нерухомого майна, не виділені в натурі, на мій погляд, не є ліквідними активами. Якщо хтось має інший погляд на це, поділіться ним в коментарях до цього відео, мені буде дуже цікаво. На два інші об'єкти вважаю, що можна звернути увагу. Перший – це однокімнатна квартира загальною площею майже 33 квадратних метри по вулиці Лаврська, 4. Вона була реалізована за ціною 1 мільйон 869,5 тисяч гривень. В перерахунку на 1 квадратний метр це 56 тисяч 651 гривня. Вітаємо з продажем колегу Миколу Овчаренка. Кілька слів про сам об'єкт. Квартира знаходиться в дев'ятиповерхівці, це іпотека, обтяжень немає, що дуже добре. На вторинному ринку продаються й інші квартири прямо в цьому ж будинку. Ось приклад. Трикімнатна квартира площею 75 квадратів продається за 4 мільйони 773 тисячі гривень. В перерахунку на квадратний метр це 63 тисячі 683 гривні. Як бачимо, проблемна квартира продалась майже за ціною ринку. Це великий успіх для виконавця. А от чи це добра інвестиція, робіть висновки самі. Давайте тепер поглянемо на динаміку продажів в цьому році за місяцями. В березні ми маємо два рекорди. Було продано тільки одну квартиру, а квадратний метр коштує найбільше. Це ніяк не пов'язано з відновленням ринку, а просто з тим, що квартира знаходиться в центрі. Переходимо до другого лоту. Це паркінг за адресою проспект Бажана 1М. Стартова ціна була 367 500 гривень. Цікавим є те, що перший переможець не сплатив ціну лоту, після чого було визнано нового переможця. І другий, хто запропонував найбільшу ціну, купив паркінг за 400 тисяч 1 гривню. Вітаємо з продажем колегу Дмитра Гненного. На OLX паркінг в цьому будинку продається за 15 тисяч 500 доларів, тож з упевненістю можна говорити, що це гарна інвестиція. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте нагадування, скоро побачимось.